Доброго дня, шановні! Сьогодні з вами знову я, Безусько Алла Герасимівна, кандидат біологічних наук, доцент. І ми завершуємо сьогодні з вами розгляд органів чуттів. Це одна з тем, яка дійсно для нас важлива, бо це системи реактивності, вони мають забезпечувати організм можливостями пристосовуватися до змінних умов середовища. І нам залишилось на сьогодні розглянути орган слуху, вестибулярний апарат і дотик. Отже, починаємо. Орган слуху. Складається він з трьох відділів: зовнішнього, середнього і внутрішнього. Зовнішнє вухо, у якому в каналі, який вкритий шкірою, є волосини, залози, що виробляють вушну сірку, і, звичайно, вони мають таку захисну роль. І не лише, а зовнішній слуховий прохід, він служить для проведення звуку. Середнє вухо передає механічні коливання, тоді як внутрішнє вухо трансформує їх у нервові імпульси. Тобто ми можемо чітко розділити на три відділи і подивитися далі вже на будову і функціонування. Отже, зовнішнє, ясно, що воно складається з вушної раковини, і не лише з зовнішнього слухового ходу, а у ссавців і у людини в тому числі є ще і вушна раковина. Вушна раковина – це видима частина зовнішнього вуха. Вона спрямовує звукові хвилі до слухового ходу. У глибині слуховий хід затягнений тонкою перетинкою овальної форми. З боку середнього вуха усередині барабанної перетинки закріплена рукоятка молоточка. Це одна з трьох слухових кісточок. Перетинка вона пружна, при ударі звукових хвиль вона без викривлення повторює ці коливання. Ну і ось цей зовнішній слуховий хід, ми вже сказали, він вкритий шкірою, а там можуть бути як волосинки, так і ще і залозки, які виробляють вушну сірку. Середнє вухо заповнена повітрям порожнина у скроневій кістці між барабанною перетинкою і внутрішнім вухом.
Три маленькі слухові кісточки – це молоточок, ми вже сказали, що рукоятка його пов'язана з барабанною перетинкою. Другий кінець з коваделком, і коваделко сполучається ще із стремінцем. І ці три маленькі слухові кісточки, вони мають передавати звукові коливання від барабанної перетинки до внутрішнього вуха. Стремінце – це найменша кісточка в середньому вусі. Вона з'єднана з коваделком за допомогою суглоба і, подібно до двох інших слухових кісточок, утримується завдяки зв'язкам. Середнє вухо сполучається з носовою частиною горла за допомогою так званої євстахієвої труби. Цей канал дуже важливий, він вирівнює тиск по обидва боки барабанної перетинки. Ось тут ми бачимо зовнішнє вухо, так? Ось ця вушна раковина і зовнішній слуховий прохід. І ось тут буде знаходитися що? Барабанна перетинка. Барабанна перетинка сполучається з молоточком, молоточок з коваделком і, відповідно, з коваделком іще сполучається з стремінцем. А ось стремінце, друга частина стремінця, прикриває вхід до внутрішнього вуха практично. Ось тут сполучається з так званим овальним віконцем. Овальним віконцем. І це вже будуть структури внутрішнього вуха. Це ось нагадує слимачка, це завитка. І ось тут ще будуть півколові канали і <clears throat> мішечки присінка. Отже, внутрішнє вухо. Інша його назва – лабіринт. Складається зі системи перетинчастих каналів, що мають кісткову основу. Орган слуху локалізується у слимакоподібної форми завитці. Відчуття рівноваги отримується від структур, розміщених у мішечках присінка, це овальні і круглі мішечки, і у так званих півколових каналах. Ось тут дуже така гарна схема, і ми бачимо з вами барабанна перетинка, Молоточок, коваделка, стремінце. Стремінце прикриває ось тут овальне віконце, але є ще ось тут і кругле віконце, але кругле віконце, воно буде затягнуто перетинкою. Воно буде така еластичною перетинкою, для того, щоб можна було, передаючи з ось цих коливань до внутрішнього вуха, ці коливання вони сприймаються вже рідиною. Тут уже заповнений цей лабіринт рідиною. І тому коливання рідини вони мають з одного боку, ось з овального віконця вони надходять до внутрішнього вуха, але має бути і вихід. Має бути вихід. І ось тут, якщо якесь коливання зайшло, то практично ось тут кругле віконце, яке затягнуто перетинкою, то вона теж має реагувати на цьому боці, вже з боку середнього вуха. Ось тут дуже добре показаний вестибулярний апарат. Ми бачимо кругле ось мішечок, і ось тут буде овальний мішечок. З овальним мішечком пов'язані, поєднані три півколові канали, в основі яких є ще обов'язково ось такі ще розширення ампули. Ну і зараз нас буде найбільше цікавити саме ось ця частина завитка, тому що у внутрішньому вусі, як ми зрозуміли, є структури, пов'язані із слухом, і це буде завитка, і частина структур буде пов'язана ще із вестибулярним апаратом. Це мішечки присінка і три півколові канали в кожному вусі. Отже, завитка – це спіральний канал довжиною 3,5 см. Перетинчастий канал завитки немов би вставлений у кістковий і повторює практично його форму. Простір між кістковим каналом та перетинчастим він заповнений рідиною. Ця рідина називається перилімфою. А от порожнина перетинчастого лабіринту, вона заповнена ендолімфою. Теж рідиною, тільки вже трошки іншою. За складом хімічним вони відрізняються. Звукові коливання від барабанної перетинки за допомогою слухових кісточок через овальне вікно передаються рідині. Це ми з вами бачили і на схемі.
Недалеко від овального вікна, воно закрите основою стремінця, розташовано кругле, теж ми його побачили, яке закрите еластичною мембраною. Саме завдяки такій будові рідина в каналах здатна коливатись. І коливання рідини сприймаються за допомогою рецепторів, які розміщені у спіральному або кортієвому органі завитки. Канал завитки містить базальну мембрану, і вона проходить по всій довжині. Базальна мембрана складається з окремих волокон, так званих слухових струн, розташованих перпендикулярно її довжині. На цих волокнах розміщуються клітини двох типів. Одні клітини мають волоски, і це будуть рецепторні клітини або механорецептори. Інші не мають цих волосків, це будуть опорні клітини. Саме на рецепторних клітинах є закінчення волокон слухового нерва. Над клітинами нависає покривна мембрана. І саме над ось цими волосковими клітинами буде нависати покривна мембрана. Отже, спіральний або кортіїв орган, він буде складатися з таких складових. Це базальна мембрана або слухова струна, так? Покривна мембрана, рецепторні клітини, ось ті, які мають волоски на апікальній поверхні, і волокон слухового нерва, які закінчуються практично на цих рецепторних клітинах. Значить, 4 складові ми маємо запам'ятати. Ось тут ми бачимо з вами одна слухова струна. Між іншим, ось так виглядає на розрізі завитка на таких препаратах для світлової мікроскопії. Дуже симпатично виглядає цей препарат. Ось тут окрема слухова струна. Ось тут ми маємо волоскові клітини. Ось це вже буде ось мембрана, покривна мембрана. І коли така слухова струна починає коливатися, то ось ці волоски, вони будуть контактувати практично з покривною мембраною і будуть деформуватися завдяки цьому. Тобто змінюється їх положення практично. Так? І це сигнал, який має сприйматися потім волокнами слухового нерва.
Здатність розрізняти висоту звуків залежить від того, що звуки даної частоти викликають коливання базальної мембрани і збудження цих рецепторних клітин у певній ділянці кортієвого органа. Тобто не всі слухові струни будуть реагувати на відповідні коливання, а лише ті, які відповідають довжині цієї слухової струни. Збуджені клітини надсилають імпульси у відповідні ділянки слухової кори. По мірі віддалення від основи завитки і наближення до верхівки, базальна мембрана стає все більш широкою і еластичною. Чутливість її змінюється таким чином, що до верхівки будуть доходити тільки низькі звуки. Тому звуки високої частоти стимулюють чутливі клітини лише в основі завитки, а звуки низької частоти лише в її верхівці. І це пов'язано з тим, що ми сказали, вже ця базальна мембрана, вона складається з окремих волокон, і ці волокна мають різну довжину і реагувати будуть на різну частоту коливань. Слухова зона кори інтегрує імпульси, які надходять з різних частин базальної мембрани, і в результаті виникає відчуття одного змішаного звука. Ось тут ми з вами бачимо от фрагмент цієї базальної мембрани. От, і тут ми бачимо, що навіть ось ці опорні клітини і клітини, волоскові клітини. Бачимо, що ось волокна слухового нерва. От, тобто ось це середня така барабанна ця частина цієї завитки. Вона найголовніша для сприйняття звуків. Ну і тут чудова фотографія, можна побачити ось ці волоски, волоскові клітини, які, завдяки яким сприймаються ці коливання звукові. Отже, вестибулярний апарат.
Він складається з системи трьох півколових каналів та двох мішечків присінка – овального і круглого. І це вже, як кажуть, система як з цих півколових каналів, так і двох мішечків, разом вони утворюють цей вестибулярний апарат. Мішечки присінка мають чутливі ділянки, це так звані плями. Плями контролюють положення голови стосовно землі. Волосоподібні вирости чутливих клітин втоплені в драглисту субстанцію, це так звана отолітова мембрана. А верхня частина цієї мембрани має вкраплені в неї кристали, це так звані отоліти, це кристали кальцію гідрокарбонату. Якщо нахилити голову під дією земного тяжіння, отоліти потрапляють на певну групу клітин, не на всі, а на ті саме клітинки. Подразнюючи ці клітинки, в них виникає збудження, яке передається до центральної нервової системи. Овальний мішечок реагує на рухи голови у вертикальному напрямі, а круглий мішечок реагує на нахили голови вбік. Тобто, коли ми нахиляємо голову, то ясно, що отоліти будуть потрапляти саме на ту групу клітин, і саме ті клітини будуть реагувати, і від них інформація вже буде надходити до головного мозку. Півколові канали по-іншому будуть сприймати інформацію. Вони заповнені рідиною, яка має назву ендолімфа. Кожний півколовий канал має розширення, так звану ампулу, де містяться рецепторні клітини. І там теж це волоскові клітини, вони теж мають вирости волоски. І кутове прискорення сприймається головним чином цими рецепторними клітинами. При усвідомленому визначенні положення тіла в просторі збудження від рецепторів вестибулярного апарату надходить до довгастого мозку, структур моста Варолієва, а далі через зорові бугри, отой таламус, так, наше внутрішнє око, до кори головного мозку. Вважається, що кіркові центри контролю рівноваги та положення тіла в просторі розміщені в тім'яній та скроневих частках мозку.
Ну, ось тут ми маємо з вами, ще раз ми бачимо поперечний зріз завитки. Ось тут вестибулярний канал, тут перетинчастий канал, де саме і знаходяться ці рецепторні клітини. І нижній це барабанний канал. А ось це центральна частина, перетинчастий лабіринт, перетинчастий канал, мають ось такий дуже гарно тут показаний кортіїв орган. І ось ці волоскові клітини, ось ця покривна мембрана, за допомогою якої відбувається ось ця деформація цих волоскових клітин. От. Так що ось ще раз можна побачити, вже уважно розглядаючи кожен з компонентів цього внутрішнього вуха, можна побачити, як ось тут ампули, тут будуть ще і мішечки, відповідно, ці овальні і круглі і так далі. Отже, ми ще з вами не розглядали таке відчуття, як дотик. Відчуття дотику сприймається сенсорними рецепторами шкіри і не лише, або глибших тканин. Ці рецептори передають сигнали по нервових шляхах до спинного і головного мозку. Деякі рецептори вкриті сполучно-тканинною капсулою, інші перебувають у вільному стані. Вільні рецептори тактильної чутливості локалізовані в епідермісі шкіри, інкапсульовані нервові закінчення також забезпечують тактильну чутливість і наявні, але вже в дермі шкіри, долонь, підошв, губ і різних частин уже шкіри людини. Рецептори на дотик та тиск на шкіру та глибші тканини є інкапсульованими, як правило. Це тільця Руфіні. Тільця Руфіні є також у суглобових капсулах. Тільця Фатер-Пачіні розміщені у глибоких шарах шкіри, а також у суглобах і м'язах. Паренхімі внутрішніх органів являють собою великі інкапсульовані рецептори, які реагують на вібрацію та зміни тиску. У дермі шкіри є два типи рецепторів, які відповідають іще і за температурну чутливість, тобто і холод, і тепло. У м'язах є особливі рецептори, так звані пропріорецептори, що сприймають розтягування м'язів і мають велике значення в процесах регуляції їх скорочення. Ось так виглядають вільні нервові закінчення. Ось тут вони заходять практично до епідермісу шкіри.
А ось на цій картинці ми бачимо багато варіантів інкапсульованих уже рецепторів. Ось так виглядають тільця Руфіні, тільця Мейснера і найглибше розташовані ось це тільця Фатер Пачіні, які можуть бути не лише в шкірі, а можна їх зустріти і в паренхімі різних органів. Колись ми розглядали із студентами такий препарат будови підшлункової залози, і один із студентів знайшов там ось таке тільце Фатер Пачіні. І насамкінець ми можемо з вами побачити інтрафузальне м'язове волокно. Це так званий пропріорецептор. Тут два варіанти, між іншим. Тут два варіанти. Один – це ось таке інтрафузальне м'язове волокно з ядрами, що розміщені ланцюжком. І ось тут інтрафузальне м'язове волокно з ядрами, які розміщені в сумці. Ну і є, звичайно, тут і аферентні нервові волокна, і еферентні гамма-нервові волокна. І все це, всі ці структури містяться ще в сполучно-тканинній капсулі, що є надзвичайно важливо, тому що треба, щоб інформація про стан скорочення чи розслаблення м'язів обов'язково потрапив до центрів, до рухової зони кори, нарешті, до мозочка, до структур, які відповідають за регуляцію роботи м'язів. Отже, ми завершили з вами розгляд систем реактивності, які пов'язані з органами чуттів. Тобто ми вже знаємо центральну нервову систему, периферичну нервову систему, органи чуттів. І тепер нам залишається ще познайомитися з системами реактивності, це з імунною системою і з залозами внутрішньої секреції. Отже, я пропоную вам, я закликаю вас приєднуватись до нас, підписуватись на наш канал. З нами цікаво, з нами ви можете отримати важливу інформацію. І тому до нових зустрічей, якщо ви приєднаєтесь до нас. На все добре!